Знаєте, хотів би сказати, сьогодні було згадано про фільм «Список Шиндлера». Я вам скажу, хто не бачив, я впевнений, що ви не втратите той час, коли ви подивитесь цей фільм. І хто бачив, а вже забув, передивіться ще раз. І я впевнений, якщо людина, подивившись цей фільм, вона, якби він її не тронув і не навів ні на які думки в плані того, в плані Бога, то я так думаю, що треба задуматися, чи нема в мене взагалі проблем в розумінні, в якому я світі живу і що навколо мене відбувається, що таке добро, і що таке зло. Друзі, хай Бог благословить. Список Шиндлера. Хто не бачив, передивіться. <clears throat> Я би хотів би повернутися до цієї історії ще раз. Вона мені як ніколи актуальна і саме сьогодні, і вчора. <clears throat> Аман, який приходить до царя зранку просити голови Мардохея, щоб повісити його на тій шибениці, яку він для нього приготував, зайшовши з самого ранку, його запрошує цар до себе, каже, хто там прийшов? Аман, давай його скоріше сюди. І коли <clears throat> для цей Аман, зробивши ту велику честь для Мардохея і переживши, от уявіть, що він в своєму серці пережив. Да? Тобто це людина, яка йшла реально просити в царя, щоб цю людину повісити демонстративно. І тут в нього виходить так, що все повертається, просто абсолютно по-інакшому. Я думаю, що Аман, він був приголомшений. Що з ним відбулося? Аман, сказано про нього так. Аман же поспішив до дому свого, сумний та закривши голову. Позор перед всіми людьми. Перед всіми людьми він мав показати, яка в нього велич, хто він такий в цьому царстві, що він друга людина. І хто такий Мардохей, і де його місце. Місце на тому, що він зробив. Скільки там, 15 десь метрів, да, воно було приблизно. Ця шибениця, да, щоб здалека її було видно.
Дуже висока. Да? Це всі могли проходити і мали бачити цього Мардохея там. Натомість він іде і везе його на царському коні, а він як слуга цього Мардохея, да? І звіщає на площі. Отак, от, дивіться. Хто такий Мардохей? Да? Уявіть, що він відчув. І переказав Аман Зареші, дружині своїй та всім приятелям своїм усе, що трапилося з ним. І сказали йому мудреці його та Зареш, дружина його: якщо Мардохей із синів іудеїв, через якого ти почав падати, то не подолаєш його, а неодмінно впадеш перед ним. Так от, я вам хочу, знаєте, що сказати? У мене складається таке враження, да? Я впевнений просто, що той дух, який стояв за Аманом, він зараз стоїть за Путіним. Буду говорити, як є. І, знаєте, от я читаю, да? Якщо Мардохей із синів іудеїв, нікого ні на яку думку не наштовхує, дуже схоже щось, правда? Я більше того скажу, коли вчора я почув про те, що відбулося в Чорному морі, да, з флагманом Чорноморського флоту, з крейсером «Москва», коли я почув, що відбулося, да, і взнавши насправді, що таке морське судно військове такого класу практично потопити неможливо. Якщо хто не знає, то я скажу. Значить, там такий захист, навіть якщо якимсь чином попаде в нього, да, якийсь снаряд, торпеда, будь-що, він так спроєктований, що він не потоне. Тобто він по-любому дойде в порт. Там стільки систем ПВО на цьому, да, стільки зброї, це практично, да, це гордість була, да, Росії, Москва. Тобто, поцікавтесь, що це таке. Тобто його зруйнувати неможливо було. Більше того, стоїть ПВО в Криму, і ще є подібні крейсери, в яких є ПВО, і там називали якийсь, да, який був в радіусі, і він так само мав замітити ці ракети. Тим більше, що ПВО цього Москви, цього крейсера, да, воно мало захищати інші кораблі, тим більше, що, ну, тобто воно дуже великий радіус там закривало і так далі.
І те, що попали, не просто в нього попали, а попали, що здетонували ці всі снаряди, які там були. Це чудо Боже. Я сьогодні, відверто вам скажу, я свідчив на роботі, бо я розумію, що це диво. І якщо люди по сьогоднішній день ще не бачили і не побачили в тому всьому, що за нас Бог, то подивіться на це. Подивіться, як це могло статися. Я думаю, що в світі немає такого. Да, експерти говорять, нічого подібного такого не відбувалося. Такого не може бути, якщо людям мало доказів. Знаєте, це схоже на те, як <clears throat> Давид з пращі каменем попадає в лоб для Голіафа. Да? Голіаф, на якого дивиться вся армія, і всі плещуть руками. Да? І всі готові йти, по суті, за Голіафом на ізраїльтян. Всі готові йти. Да? Ну, хто ще такий є? Якщо скаже цар, підемо, да? Голіаф принижує їх, підемо воювати. З нами Голіаф. От, і виходить пастух. Да? Ви пам'ятаєте слова, які були сказані? Що ви, каже? Що ти, каже, я собака, що ти вийшов на мене з палкою? Да? Ну, виходить, що так. Я вам хочу сказати, що <clears throat> коли Авія вийшов проти <clears throat> Іровоама війною, да, він сказав такі слова. У нас Господь Бог наш, і ось з нами на чолі Бог, і священники його, і сурми голосні, щоб сурмити проти вас, сини Ізраїлеві. Не воюйте з Господом Богом батьків наших, бо не матимете ви успіху. Там сказано, да? Армія була в Іровоама вдвічі більша. І вони зайшли ззаді, сказано. Більша вдвічі армія, і для них війна і ззаді, і спереді, сказано. Да? І возвали до Господа, і Бог віддав їх в руки. Немає різниці, яка армія. Давайте молитись і дякувати Богу за ті всі чуда, за ту всю велику підтримку, яку для нас Бог дає. І давайте просити, щоб Господь довів те, що Він почав, до кінця. Бо наше спасіння тільки в ньому. Яка б армія не готувалася, щоб виступити проти нас на сході, да, які б сили не стягувались, які б вони не були. Все в руці Божій. Давайте молитись за це.
Великий, добрий, славний Боже, ми дякуємо для Тебе, Боже, дякуємо, Боже, за ті всі свідчення, Господи, якими Ти показуєш, Господи, для нас, Господи, що Ти з нами, Боже, що Ти борониш нас, що Ти, Господи, воюєш, Боже, за нас, Боже, що це, Боже, Твоя війна. Дякуємо для Тебе, Боже, за велику Твою милість, яку Ти явив, Боже, до нас. Дякуємо для Тебе, Боже. Господи, за всі, Боже, Твої, Боже, Твій захист, Твої блага, Господи. Дякуємо, Боже, Господи, за милості Твої, великий добрий Господь. Ти всесильний Бог, який даєш перемоги, Ти всесильний Бог, який зупиняєш війни, Боже. Немає нічого неможливого для Тебе, Господь. Ми славимо і величаємо Тебе, Боже, що Ти, Господи, наш Бог. Боже, на Тебе ми, Боже, надіємось, Господи. Ми надіємось, Боже, що Ти, Боже, нас проведеш до кінця, що Ти, Боже, збережеш, Господи, життя нас і наших, Боже, людей, Господи, і всіх тих людей, Боже, хто не має, Боже, злоби, ступивши, Боже, на нашу землю. Боже, також просимо, Боже, за них, за всіх тих, Боже, хто, Боже, попав, Боже, але не хоче, Боже, смерті нашим людям. Господи, що це не його війна, збережи, Боже, і їх, Боже. Я прошу Тебе, Боже, за церкву, Боже, яка знаходиться, Боже, в Росії, за тих вірних, Боже, Тобі. Боже, підкріпи їх, прибудь, Боже, з ними. Господи, наповни, Боже, їх, Боже, миром Твоїм, Боже, дай для них, Боже, твердість від Тебе. Прошу Тебе, Господи, щоб вони були сіллю в тому місці, де вони є. Господи, загорожуй, Боже, уста всім тим, Боже, хто відступили від Тебе, Боже, хто зреклися Тебе, Боже. Боже, просим Тебе, Господи, во ім'я Ісуса Христа, підтримай нас, Боже, прибудь з нами, Боже, бо на Тебе ми уповаємо, на великого, славного, всесильного Бога, Творця неба і землі, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.